Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Дружно всі сідаймо, загадку відгадаємо. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято, веселенькі. Так, дітки, це жабки. Жаби – це зеленовидні тварини. Зустрічаються на всіх материках, крім пустель і Антарктиди. Головна умова для життя жаб – це прісноводні водойми. Пересуваються по суші стрибками. Деякі можуть ходити, бігати, рити підземні нори і добре плавати у воді. Жаба може бути зеленою, бурою, коричневою, червоною, синьою, жовтою, плямистою, смугастою. Забарвлення жаб залежить від температури повітря, освітлення, вологості. Крім того, забарвлення шкіри жаб допомагає їм маскуватися від ворогів. Харчуються жаби жуками, мухами, комарами, гусеницями. А полюють вони за допомогою довгого липкого язика. А ще, дітки, жаби мають унікальний зір завдяки особливому розташуванню очей, які можуть одночасно дивитися в різні боки, вгору, убік і вперед. Дітки, пропоную виготовити веселих жабенят, але перед початком роботи пограємо з нашими пальчиками. Жабки на листя лопаті стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Ось вам пісенька нова. Для роботи нам потрібен папір блакитного кольору, серветка, клей, олівці та заготовки для жабок.
Я хочу, я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз, та зараз я в когось запитаю. А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки? Ой, що це? Що це таке гарне? А це?
Ой, як цікаво, як цікаво. Ква-ква. Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз у мами запитаю. А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки? Ква-ква. Ква-ква. Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз я в когось запитаю. А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки? Ква-ква. Ой, що це? Що це таке гарне?
Такі чудові жабенята вийшли в мене. Малята, буду чекати на ваших веселих жабенят. До нових зустрічей!